Знаєте, я в коментарях там під певними відео отримую дуже багато там слів вдячності за те, що піднімаю тему України. Знаєте, не можу інакше, тому що я тут живу, тому що я хочу мирно жити на своїй землі, в своїй, в своїй хаті, зі своєю родиною. Але сьогодні один такий ще один скорботний день – це день пам'яті закатованих військовополонених, цивільних, які загинули в тортурах в російському полоні. Сьогодні річниця теракту в Оленівці, коли були вбиті бійці та поранені бійці Азову військовополонені. Тож сьогодні ще раз зайвий привід пригадати всіх тих, хто віддав своє життя, щоб нас з вами було сьогодні. І ще особисто мені ця тема дуже болить, тому що з тридцятого квітня цього року мій брат військовий рахується зниклим безвісті під час виконання бойового завдання. Чи в полоні він, чи вбитий, невідомо, доля невідома. І ви знаєте, невідомість, вона болить не менше, ніж втрата. Тож, все ж таки вірю, що все, що робили і роблять наші хлопці військові, все, що робили ті, хто загинув за нашу країну, це все ж таки буде не дарма. І все ж таки ми колись та будемо жити в мирі. Ви знаєте, як вчитель я можу сказати, що в тваринному світі жодна тварина не вбиває заради забави, заради якогось задоволення. В тваринному світі тварини вбивають лише для того, щоб поїсти, або для того, щоб захистити себе чи своє потомство. Орки, я не знаю, коли ми їх називаємо, що це тварини, ні, ребят, вони не тварини, це якісь недоістоти, тому що те, що вони роблять з нашими ребятами в полоні, це просто важко уявити. Тож тримаємося, єднаємося, пам'ятаємо ціну нашого сьогодення і все ж таки вірю, що все колись та буде Україна. Всім па-па.